Слава і хвала тобі, Боже, дякую тобі за твою любов, за твою милість, за твою турботу. Дякую тобі за те, що ти завжди поруч. Боже, просимо Твого благословення на цю дорогу, благодаті на спілкування, на служіння, Господь. Нехай через усе, що ми робимо, прославляється Твоє ім'я, Господь, бо Ти достоїн слави і хвали, Боже. Отче, благослови всі ті справи, які побуджуєш нас робити, всі ті служіння, до яких Ти покликав нас. Благослови робити їх від душі, немов Господи. Благослови і благодаті своєї дай, вона через нас, Господь, діяла, Боже. Дякуємо Тобі, слава, величаємо Тебе, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Батько Небесний, я дуже вдячний Тобі за те, що сьогодні ми можемо шукати волю Твою, виконувати волю Твою і жити, і перебувати в Твоїй любові і в Твоїй доброті, Господь. Дякую Тобі. Благослови нас, благослови сьогоднішню зустріч. Прибудь з нами, даруй, щоб нам було цікаво, Господь, щоб Ти дуже сильно прославився, Господь. Дякую Тобі за все. Поблагослови Юру уважністю, бережи його і прослався в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.